Привіт-привіт! Сьогодні будемо говорити про прикольні ретро-машинки на електродвигунах, апгрейд нашої улюбленої програмки з дитинства, кодування тексту в Д Н К і найпопулярнішу версію Windows. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш ютуб канал і ставити серденько цьому відео. Чули про автовиробника Morgan? Якщо чесно, я теж ні. Виявляється, компанія вже понад сто років робить спорткари, але не прості, а все такі ж, які вони були колись. Уявляєте, хтось робить такі прикольні ретро-машинки, на яких можна їздити і уявляти, що ви в грі «Mafia». Нещодавно компанія презентувала візуально якийсь божевільний ретро-спорткар, ще й триколісний, без даху, з малесеньким вітровим склом ікс пі один. Авто оснащене одним електродвигуном на сто кіловат та батареєю тридцять три кіловати годин. Проїхати може без підзарядки сто шістдесят кілометрів. Спорткар важить менше сімсот кілограм. При створенні авто розробники надихались фордівським Супер три. Окрім того, що машинка прикольна зовні і має електродвигун, це ще й свого роду науковий прорив, бо ікс пі один – доказ того, що навіть електромобілі можуть бути легкими і при цьому мати хороший запас ходу. А ви знаєте, що тепер інформацію можна кодувати в Д Н К, так само, як на жорсткий диск, наприклад, тільки в Д Н К. Якщо вам це здалося надто неможливим, то нагадую, що в цьому світі немає нічого неможливого. Технологію Д Н К розглядали як теоретичну альтернативу жорстким дискам, ес ес ді та іншим формам зберігання цифрових даних, яка може перевершити конкурентів терміном служби, що сягає сто п'ятдесят років. Водночас біомеморі, здається, вже це реалізує, пропонуючи дві ідентичні Д Н К-картки за ціною тисячу доларів по одному кілобайту пам'яті кожна. Тож, якщо раптом вам вдалося вдало пожартувати, то цей жарт можна зберегти на сто п'ятдесят років в Д Н К. Кілобайт – це приблизно довжина короткого електронного листа, тож навряд картка допоможе у зберіганні купи фотографій, відео та документів. Але це поки що. Як це працює? Система працює шляхом перетворення цифрової інформації в елементи, що утворюють Д Н К – аденін, цитозин, гуанін і тимін. На сторінці біомеморі можна переглянути, як технологія перетворює текст на код. Після кодування біомеморі створює унікальний ланцюг Д Н К. Процес, який займає близько восьми годин для одного кілобайта даних, які надалі закріплюються на чипі Д Н К-картки. Коли клієнт захоче видобути дані, одну з карток необхідно надіслати партнерам біомеморі Eurofins Genomics. Ви отримаєте електронною поштою рядок з кодом, який можна розшифрувати за допомогою Д Н К-перекладача біомеморі. Для отримання картки можна записатися у список очікування, а надсилати їх клієнтам розпочнуть вже у січні.
DALL-E три тепер доступний усім охочим прямо в Paint. То вже не той Paint, в якому ми малювали сердечка, будиночки та сонечка і думали, що кращої гри не може існувати в цілому світі. Ну, поки Sims не з'явились. Завдяки DALL-E три стало можливо генерувати зображення прямо в Microsoft Paint та використовувати можливості ChatGPT від OpenAI. Ця функція доступна через бокову панель Co-Creator у Paint. Нове оновлення тепер доступне для всіх, а не лише учасникам програми Insider. Функція Microsoft Paint Co-Creator була доступна у Windows одинадцять на каналах Canary та Dev з вересня, а нещодавно вона стала доступною для користувачів на каналі Release Preview. Починаючи з цього тижня, можна буде спробувати DALL-E три в Microsoft Paint у загальній збірці Windows одинадцять. Щоб скористатися функцією після того, як вона оновиться на вашому пристрої, треба відкрити порожній аркуш Paint і натиснути кнопку Co-Creator у правій частині панелі інструментів. Далі треба дати DALL-E від Microsoft опис того, що потрібно створити.
Я живий!
Саме так міг би говорити Windows сім, якби умів говорити. Аналітики з компанії StatCounter опублікували щомісячний звіт, в якому названа поширеність різних версій операційної системи Windows станом на кінець двадцять третього року. А напишіть в коментарях, який Windows стоїть на вашому П К. Через більш ніж два роки після релізу частка Windows одинадцять серед операційних систем Microsoft становить всього двадцять шість і шість відсотка. Проте, як випливає зі звіту, їй ще далеко до лідера в особі Windows десять. Частка десятки у двадцять третьому році становить шістдесят вісім відсотків. Користувачі не поспішають оновлювати свої системи до Windows одинадцять, навіть незважаючи на те, що старіша О С більше не отримуватиме контентних оновлень, тільки виправлення помилок і патчі безпеки. Що стосується України, то у нас поширення Windows одинадцять відбувається ще повільніше. Вона встановлена тільки на чотирнадцяти відсотках комп'ютерах, в той час як старенька Windows сім використовується на шістьох відсотках пристроїв. Водночас ринкова частка Windows десять серед українських користувачів становить аж сімдесят сім відсотків. Таким був тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, яка новина вам сподобалась найбільше. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!